Всім привіт! З вами Ваня і комп'ютери, і сьогодні ми будемо розпаковувати веб-камеру, яка називається Webcam. Це для мого комп'ютера. Якщо ви не пам'ятаєте, подивіться відео, як я його збирав. Я оставлю ссылку під відео. Під відео. Так, розпаковуємо. Так. Мені рукою трохи неудобно, але от така от комплектація. Да, так от. Вот. Кронштейн. Точніше, зараз я вийму от кабель. Кабель з камерою. Отак от. У комплекті йде сама камера з кабелем і цим кронштейном. І там нічого нема, так? Там нічого нема. Отака розпаковка. Я думав, що хоча б ще щось буде в комплекті, але. Кстати, ціна цієї камери 600 гривень. Я підключу до комп'ютера і вам все покажу. І так, у мене вже включився комп'ютер. Я вже пару минут тестую цю камеру, і все з нею нормально. Але вона не заробила в мене з першого разу. То камера сама не робила, ізображення не показувало, то тільки мікрофон робив, а камера ні. Зараз поправлю, що мене. Привіт. Я, кстати, ще цього, помните цей комп'ютер з прошлого відео? То я до нього докупив Wi-Fi адаптер такий. Не буду рекламити. 300, 200 гривень. 200 гривень. Ще дві планки по одному гігабайті, 2 гігабайти, коротше, оперативної пам'яті, ще чотирьохядерний проц Core Quad. Вот, зараз покажу. Вот оцей, якби що в мене стояв. Отакий от. Там, звісно, не буде видно ім'я і все таке. Вот він такий процик. Ну, а на цьому відео буде закончуватися. Якщо вам нравится відео, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока.